Так багато, щоб ви не сумнівалися, то давайте ми зробимо якусь хорошу річ. У нас тут є дівчата, вони дуже добре виглядають. Всі дівчата добре виглядають. Всі дівчата виглядають особливо добре, у них є в руках отакі от штучки. Та? І тому ми зможемо сьогодні зробити таку річ, ми зможемо підтримати наших поранених співвітчизників, наших хлопців, які були поранені в зоні АТО. Власне, якщо ми щось сьогодні зберемо, то ми всі ці гроші передамо, власне, в госпіталі України. Не забувайте про це, це, можливо, набагато важливіше, ніж вся наша поезія, вся наша музика. Дякую вам.
Я народився в найкращому місці, мені було весело, хоча і тяжко, і коли ви дивилися останні вісті. І я забував останню затяжку, і коли ви купували собі попкорн, щоб пересидіти неволі негоду, я продавав свої внутрішні органи, щоб не зробити
Залишається моя країна. Місто пластик із гіпсокартоном, табак, порошок і суворі портвейни. Хто міг зловити, той давно за кордоном. Торгує піцею, чистить басейни, свобода совісті, відкриті ринки. Ловіть свій шанс, все може статися. Я залишаюсь прогрівати будинки, щоб у вас було куди повертатися. Я залишаюсь, це моя країна.
Ті, що хочуть наглядати за мною, справляють, як вміють, солодке враження, ховають від мене свою параною і говорять мені про загальне покращення. Все розуміють, вміють пробачити, дають паспорти, збирають пожертви, я теж малий, але хочу допомогти. І я подивлюся пожертви.
Залишається моя країна.
Залишається моя.